Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротким відео, де покажу вам стаціонарні випробування в майстерні пана В'ячеслава з Київської області генератора БМП-1, БМП-2, це мотори типу УТД-20, це генератор у нас ВГ7500. Вони його випробовують на обертах 8000 на хвилину і під навантаженням 350 амперів. Також здійснюють обслуговування і ремонт цих, діагностику цих генераторів. Кому тема актуальна, потрібна, цікава, звертайтеся, всі в контакти в описі під відео. Всі інші, можливо, такі як я, просто насолоджуємося естетикою цього процесу, як нагрівається метал, як летять іскри, як на якому високому рівні у людей обладнання і підхід до стандартів роботи. Також залишаємо, будь ласка, мені вашу підписочку, вподобайку і ще краще коментар від 7 слів. Це просто максимум мого задоволення і масний плюсик на користь розвитку україномовного медіа змісту на ланах інтернету. Приємного перегляду! Слава нації!